Друзі, всім вітання, з вами я, Бондар Андрій, і я зараз перезаписую відео з гольфом, того що вийшло так, що я знімав цілий тиждень, як я його готував, робив, і то все відео видалилось. Тому я зараз вам просто покажу, що вдалося зробити з цим гольфом, що тут змінилося, і на цьому, в принципі, все, тому що цей гольф в п'ятницю їде в місто Сміла. Поки немає номерів, в п'ятницю маю вже поставити його на облік, відмили диски, вони вже виглядають гарно. Гуму вирішив не міняти, домовився з власником, що залишу йому цю літню гуму, бо вона в дуже гарному стані, гарний протектор, для чого її міняти на якусь таку собі зимову. Краще він вже докупить нормальну зимову і буде мати гарну літню гуму. Позаду теж все окей. У нас йде молдинг, тільки не в колір трохи, тому що підбирав по коду фарби, а треба було цей молдинг взяти і зразок фарби принести, щоб вони підібрали, ну ці колористи підібрали нормальну фарбу. Коротше кажучи, тепер цей гольф буде виділятися серед інших. Не доробив я трошки цю задню кришку. Тут треба просто взяти і підварити, бо оця опора, вона треться об кузов, якби не гарно. Я її поки що зняв, щоб вона не зламалася. По салону машинка виглядає вже набагато краще, тому що зробили хімчистку. Давайте покажу, як виглядає. Порівняно з тим, що було, друзі, просто небо і земля, подивіться, як тепер виглядає машинка. Ось тут я зняв цей софт-тач, просто його взяв, зняв. Сидіння підшили. Отут, як ви пам'ятаєте, було порвано. І внизу також підшили. Кермо, правда, не пофарбували, та й на що його фарбувати, в принципі, і так нормально. Ось тут виглядає все наступним чином. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, як було внизу, який був коврик і яке було тут все. Позаду ось такі сідушки. Тут у нас клей. Клей, який не можна ніяк відчухати, тому вже як є. Що стосується ходової частини автомобіля, то тут є шуми справа. Це в нас рульовий накінечник стукав, я його замінив, і стійку стабілізатора я замінив. Правда, все одно ще шуми залишилися, видно від цієї, ну, від амортизатора шуми. Хоча ці стійки не часто взагалі розбиваються в гольфах, але напевно справа в цьому. Коротше кажучи, так я і машину залишаю, якщо новий власник захоче, він замінить одразу дві стійки і буде їздити, не знаю, дуже-дуже-дуже багато років. А поставити якусь дешевеньку стійку мені якось неохота. Стелю новий власник казав, що буде перешивати, її трошки на хімчистки відчухали, то вже не так вона страшно виглядає, але все одно, ну, такий собі стан, бачите, місцями вона обвисла. Тому така історія. Машинка в цілому дуже класна, але от по салону вона була проблемна. Дійсно дуже проблемна машина. Зачухана, як мені сказали хлопці, що робили хімчистку, позаду в багажнику взагалі возили рибу, бо як нанесли якусь хімію, дуже сильно воняло рибою. Ну і чек двигуна горить. Зараз він не загорається, бо я його збив. Також горіли подушки безпеки, подушки збилися, а чек горить по лямбді. По першій лямбді.
Але я вже також лямбду не буду міняти, бо вдруг то справа в каталізаторі. Якщо справа в каталізаторі, то заміна лямбди не допоможе. О, згадали про чек. Можна було б поставити якусь заглушку, як це роблять перекупи, але також, типа, для чого мені це робити? До речі, це стандартна проблема цих двигунів 1.6. По лямбді завжди тут були, є і будуть проблеми. А так, якщо говорити в цілому про цю машину, то по кузову вона близька до ідеала, порівняно з тим, що продають, ніде не гнила. Гальма обслужені, гальмівні диски, колодки, все новеньке. В цьому плані класно. Чуть-чуть її треба доробити по ходовій, і при бажанні можна з цим лямбда-зондом погратися. А так, в цілому залишилось тільки провести технічне обслуговування, замінити масла, фільтра та їздити собі в задоволення. Тому такий, друзі, варіант. Трохи я незадоволений тим, як я його відновив. Ну, як трохи, нормально я незадоволений, але вже строки піджимають. І щось в роботи навалилося. Коротше, не буду я оправдовуватися, показую все як є, нічого не примальовую, не приукрашую. Ну, а тепер коротко про роботу. Підшив я сідушку з двох сторін, приклеїв я ручку, того що вона відвалювалася, ось та водійська. Коли за неї брався, вона вгору піднімалась. Відхімчистили салон, потім консольку тут центральну почухав, купив нові ці підголовники, того що їх тут просто не було. Да, вони трошки не в колір, бо тут йде строчкою. Але, як виявилось, підголовники теж не дуже так і просто знайти. Потім замінив я стійку стабілізатора, замінив рульовий накінечник, помалював цей задній молдинг. Коротше кажучи, рахуйте самі, скільки це все могло би вийти, але щоб заробити на цій машині, чесно кажучи, мені більше не треба нічого в ній робити. Такі справи.